Бажання не просто заробітної плати, а працювати, жити в Шановні трудящі, нам добре відомо ваш сьогоднішній стан. Ні Цимбалу, ні зраднику Совгирі до трудового колективу справи зараз нема. Ми знаємо, що зарплату найближчим часом не виплатять. Якщо найближчими днями правління Фрунзе не розпочне виплачувати заборгованість по заробітній платі, ми залишаємо за собою право з вашою підтримкою в наступному тижні розпочати радикальні мітинги.
Генеральный директор объявил о том, что заказы на предприятии есть, и я вам гарантирую в феврале месяце заплатить всю задолженность по заработной плате. Веры этому уже нет. Сегодня пришел ответ с Генеральной прокуратуры о том, что направлен в областную прокуратуру материалы для расследования на месте. То завод не платит деньги в бюджет. А деньги это очень большие, это 82 миллиона практически.
Так само, как на Донбассе погибают наши воины, так же само российские олигархи давят не только завод Фрунзе, а и другие заводы, которые находятся на Украине.
Це проблема всього міста Суми, бо завод Фрунзе – це і є Суми. Це серце міста Суми. Тому що немає робітників на цих підприємствах, не працює торгівля, не працює транспорт. З'являються алкоголіки, бандити по наших вулицях, які тероризують жінок, які забирають дітей зі школи. Наших дітей тероризують. Зараз в країні йде війна. І ми бачимо ганебний випадок, коли просто ті потуги, які ми маємо, не використовуються на те, щоб підвищувати обороноздатність нашої держави. Тому що 51% акцій знаходиться в руках російського олігарха. Борітеся! Ми разом будемо боротися. І цей завод буде в державній власності. Цей завод буде давати роботу сумчанам. Цей завод буде виконувати замовлення, приносити кошти в наш держбюджет, а також буде працювати на оборону всієї України.
Совгиру! Геть! Совгиру! Геть! Совгиру! Геть! Зарплату! Зарплату!